Добрий день, студія. Катав на кару, добивав на ньому відмітки. Я з цим, в принципі, справився. І хочу показати вам один бій, який я трошки не дограв. Мав бути цей бій рекордним, але трохи моя анскільність, трохи поквапився з пострілами, трохи не пробитів. Загалом все як любить наше шановне ВГ, плюс-мінус двадцять п'ять до всього. Тому, в принципі, гріх скаржитись. По бою. Проти дев'ятих левелів одна бутилка тільки. Насипало аж шість ПТ гнід в команду, п'ять СТ і всього-навсього три тяжики. Та ще й тяжики такі дуже специфічні у ворога. Це Хевік, це сімсот п'ять А і єдиний нормальний тяжик, який класичний такий тяжик в розумінні, це фаза дев'ятого левела. Але для нас вона особливо конкуренції не складає, тому що ми маємо імбовенький барабанчик, який і на циклі не втрачає Д П М, і поки ви сейвитесь, ви його також постійно заряджаєте. Геніальна стратегія бою. Я по перших таймінгах вже бачу, що це бій буде якийсь, знаєте, такий специфічний, м'яко кажучи, якщо без матюків, нецензурних слів. Відразу три СТ впарують просто в ложбину. Сюди на підкат ніхто не їде. Я такий, от, а де всі? На берегу. Думаю, ну, чудово. Вибрав не той напрямок. Може, там на відкиді хто є. Поки нам робить в бою нема що, можна кинути блайнд. Блайнд заходить мимо. І нам все, що треба, це просто намагатись знаходити простріли по цим СТ, які піджали нашу тіму. Просто безкарно. Ушка отримала дві тички і УД, здається, там одну чи черфутюр. Черфутюр. Та й УДС вже, в принципі, далеко не відстає. Ми стоїмо на цій позиції, тому що вона дуже важлива для перемоги на цій мапі. Ви контролюєте весь оцей підкат, контролюєте відкид центру і не можуть танчики заїхати з двох сторін, піднятись, знаєте, отак і заїхати до наших в туза. Сейвимо тузи разом. Тим часом, поки я вам розповідав всі ці стратегії та маневри, Фош сто п'ятдесят п'ять вирішив підпушить, я дав йому дві тички, ще також виліз черфутюр, як бачите. Також ми його засмутили на чотириста дамагу. І стоїмо, контролюємо позицію, тому що вона найважливіша на цьому напрямку. В полі засвічується Т п'ятдесят сім Heavy. Намагаюсь знайти простріли десь. Один знайшов.
Можна було б тут ще закинути інший блайнд, але я не захотів втрачати Д П М. Раптом до фаша сто п'ятдесят п'ятого під'їхали би братульочки, і вони мене, знаєте, розірвали би як мавпа газету. А так ми не втрачаємо Д П М. Ми на цій збірці у нас К Д вісім і шість секунд з альфою чотириста. В принципі, ну такий, знаєте, нормальний Д П М. Нормальний. Не всратий, не класний, просто, ну, нормальний. Такий він напівтяж, напів СТ. І, що немало важливо, що офігенно в Каро, що в нього завжди є три снаряди, щоб докидати дамаг в танк, який там ви вступили в П В П. Прогавив я тичку леопарда першого, але союзнички дали йому на чотириста. Знову ж таки, повторює маневри Хевік. Ми його підцілили, але він не їде назад. Тому ми підпушуємо. Цей раз ми вже можемо собі дозволити. Відцілюємо фаша. Ой, фаша, вибачте, це тортойзик. Не вистачає мені скіла пробити в командирку тортойза. Ще мінус потенційний дамаг. Другим снарядом ми йому дали вже тичку. В принципі, окей. Не втрачаємо Д П М, не віддаємо третю, з вертух, полувертух. І скажіть, і кидешимо знову наші снаряди. Забайтив мене на постріл Т п'ятдесят сім Heavy. Дозаряджаю тичку, даю леопарда. Кидешем знову наш снаряд. Виставляється. Як виставляється? Стоїть на місці нерухомим Т п'ятдесят сім Heavy. Він не, не розуміє, що відбувається в бою, що тут за танки стріляють. Даємо йому дві тички і сто відсотків ми останню сейвимо. І в ідеалі кидешем три пульки. Але наскільки це, знаєте, тяжко, коли ти бачиш в прострілі тузики, бортики, не давати тички. Ну просто, знаєте, очі кров'ю наливаються і сльозами. Але холодний розум каже: братік, не спіши. Це заради ж твого блага, тому що Д П М, ну, Д П М рішає. Як кажуть, дисципліна б'є клас. Це, в принципі, так можна і характеризувати цей танчик. Наш леопард П Т А намагався запушити тортойза. Як бачимо, в нього це вийшло не дуже, м'яко кажучи. Кидаємо йому тичку і уходимо в К Д, кидешемо останній снаряд. Бачив леопард, міг дозарядити тут одну секунду і дати йому раніше, дати йому, точніше не раніше, а на вірочку і не втратити особливо Д П М. Я б тоді був би зарядженим в Хевіка, ну, я б активніше грав, тому що не, не боявся б за втрату Д П М, отак я хочу вам сказати, що я думав в тому бою. І тим часом наче все добре в бою, а знаєте, очко то ж михається. Поясню чому, тому що я на цій мапі, точніше на цьому фланзі, як бачите, знаходжусь повністю сам. Найближчі союзники – це Кунзе Панзер і Конвей. Оцей весь напрямок на моїх маленьких стодвадцятикілограмових плечах знаходиться. І ми зайняли досить таки, таки вигідну позицію, де до нас не будуть підкатувати без засвіту, де ми встигнемо розміняти Х П на підкаті ворога. Відстрілюємо дальніх, контролем, в принципі, хевіка. І я думаю, що вже можна підпушити, тому що бачу, що їде Е чотири. Немає ще інфи по хевіку, я не знаю, чи залишився він там, чи вибрав таймінг, поки я батлився з тортом і він нирнув за Ж Д. Це загадка історії людства номер чотири. Зацілюю каміння, хевіка немає. Такий, ну, не фартануло. Повністю фуловий гріль засвічується, це чудово, тому що у нас вже настріляно п'ять тисяч. І, скажіть, і в ворога ще є десять тисяч Х П. Тут я трохи в пиві прогавив засвіт Тортойза. Я зреагував на надпис «Концентрація», рефлекторно подивився на базу ворога і отримав лишню тичку від Тортойза. Отут я не знаю, чи правильно я зіграв чи ні, тому що був варіант під'їхати в ось ті позиції, двохшотнуть хевіка, двохшотнуть, скажіть мені, гріля. Але я поїхав сюдою, тому що сподівався, що Е чотири складе мені кампанію хоч якусь, там тичку може якусь танкане. І ми на м'яких лапках тепер підпушуємо, висвічуємо танки, що тут залишилися. По Х П, як ми бачимо, все дуже-не дуже. Висвічуємо хевіка, даємо одну тичку. Він кидає нам свертухи, зрозуміло, це ж не імба. Одну танчим, дякувати Богу, він на Б Б. І не втрачаємо Д П М, кидешем снаряди. Дуже страшно, тому що ще не світилась яга. Якщо проходить альфа, то я ягі на тичку. Вспомни про гівно, ось і воно. Заряджаємо останній снаряд. Вицілив рубку, пробив. Альфа нормальна, пробиття вилетіло. Дали ще дві тички ми по ягі, кидешем наш барабан знову, тому що є вірогідність, що він буде у нас впарувати, і нам треба його закаточити, роздамажити.
Кате Яга, засвічується Е чотири, думаю, може, він на неї среагує. І союзники насипають тут гороху по ягі, і з нього відлітає тисячу хп. Це засейвило мене з однієї сторони, а з іншої я не додав ще трохи дамагу. Але по бою, в принципі, у нас сім тисяч триста настріляно, дві тисячі шістсот асісту. І пам'ятаємо, ще блайнд тортой забув. А фаза ворожа стримує наших союзничків. Я бачу тут вафліпаза, але мене тут трошки перемкнуло, тому що засвічується бутилка. Якби я не добив зараз бутилку, би я просто проігнорував і поїхав, повністю відкидешився в вафліпаза. Ну, при умові, що я даю альфу бутилці. У мене зараз би вже були заряджені снаряди, я б затис би її туди понижче, ну, от туди під шконочку. Союзники прокидали б максимум артилерію і дав би їй три тички, це мінімум. А в ідеалі повністю тисячу шістсот хп захавав, і це міг би бути бій. Там на дев'ять п'ятсот, може навіть десять тисяч, але такі, знаєте, специфічні рішення, які треба було приймати дуже швидко, дали нам ось такий результат. З вами був ZeeGrain. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, любіть свою маму, не тільки свою. Зустрінемось в нових відео.